А якщо я вам скажу, що ми не повинні прибирати негативні думки, що ви мені на це скажете? Я інколи так чую таку ідею про те, що психічно здорові люди думають тільки позитивно, але насправді це міф, це неправда. Ми маємо різні думки, і позитивні, і негативні. І мати негативні думки – це природно, це нормально. Негативні думки – це наша природна система спостереження. Ці думки намагаються нас захистити, намагаються нас про щось попередити. Коли ви намагаєтеся повністю позбутися цих думок, ігнорувати їх, якось там не звертати на них увагу, будь-які способи боротьби, ви воюєте фактично з самим собою. Ви намагаєтеся знищити частину себе. І ця боротьба, ну, вона реально виснажує. Але що ми можемо робити замість цього? Ми можемо помічати ці думки, називати їх і не підкорятися їхньому впливу, не реагувати на них, не змінювати. Замість автоматичної реакції сказати: так, у мене з'явилася така думка. І ця думка аж ніяк не визначає все моє життя. Якщо ви подивитесь на ваші думки як на погоду, як, наприклад, на дощ, ви ж не намагаєтесь його прибрати. Ви бачите, що йде дощ, він вам не подобається, наприклад, бо ви хотіли піти погуляти. Але ви дивитесь на нього, ви можете злитися, ви можете хотіти, щоб його не було, але ви все одно чекаєте, поки він піде. Так само і наші негативні думки, вони можуть проходити, не залишатися з нами назавжди. І наша свобода – це не відсутність негативних думок. Це вибір, як на них реагувати. У мене можуть з'являтися негативні думки, але я сама вибираю, як на них реагувати, і які думки слухати, і які думки будуть визначати моє життя.